Я не розумію зовсім логіки, чому Петро Олексійович, маючи, очевидно, реальні оцінки стану військ, маючи реальні оцінки спроможності військової дотиснути ситуацію, з одного боку, дозволяє трапитись такій халепі, яка трапилась в Іловайську, з іншого боку, дозволяє себе втягнути в той формат переговорів, який для нас, очевидно, невигідний, який був запропонований в Мінську.
А ось цей формат переговорів. Україна постійно наполягала на тому, що то є українсько-російський конфлікт, а тут почала вести переговори з представниками.
Ну, будь ласка, так. З терористами, яких ми офіційно вважаємо терористами. Ми визнали терористів переговорною стороною. Ну це взагалі, у них немає ніякої легітимності. Ці хлопчики, керівництво так званої ЛНР, ДНР, у них немає абсолютно ніякої легітимності. Ніякої. Вони не були обрані, там навіть не було проведено цього фейкового референдуму, де би їх там обрали кимось. Ну, це смішно, це ляльки, це як ми з ними можемо що-небудь підписувати? Це українсько-російський конфлікт. Врегулювання можливо тільки між Путіним і Порошенком.
Але ми підписали, і тепер будуть наслідки того, що ми їх визнали вже публічно.
Крапка.
Україна як держава підписала договір з організацією, яка є терористичною з точки зору українських силових структур.
Абсолютно.
Якими будуть наслідки того?
Я думаю, що наслідки будуть або придністровізація конфлікту, тобто ми, очевидно, трошки ведемо війська, і нинішні коридори збережуться, або одна з зацікавлених сторін зірве перемир'я, причому я дуже боюся, щоб це було не зроблено в такий спосіб, який би дозволив їм показати світу це як те, що це зроблено з ініціативи України і звинувачити Україну. Але в будь-якому випадку хтось із залучених сторін це перемир'я може зірвати, чи Янукович, який не зацікавлений у врегулюванні, чи місцевий люмпен, який там зараз взяв зброю, насолоджується можливістю грабити і вбивати. Чи, можливо, ті ж самі росіяни, коли вони підтягнуть необхідні ресурси і зрозуміють, що зараз вже можуть іти на Крим. Тобто, я не думаю, що це перемир'я дуже-дуже буде тривале, але добре, що воно є. Будь-яке перемир'я краще, ніж війна. Добра війна – це гірше, ніж поганий мир. Питання лише, як ми зараз зможемо використати цей період часу для того, щоб а. військово посилити себе, б. запропонувати адекватні, нарешті адекватні модальності дипломатичного врегулювання конфлікту. Не з терористами, не з Тальявіні і ОБСЄ. Українсько-російський і глобальний рівень врегулювання. Без цього конфлікт не буде вирішений. Це театральна вистава, в якій, на жаль, замість артистів з фарбою гинуть наші бійці і лється справжня кров. Тому гратися з цим не можна. Треба зараз використати цю паузу, Рано чи пізно вона буде зруйнована і закінчена. Дуже би хотілося, щоб вона закінчена була миром, але боюся, що шансів у миру зараз менше, ніж шансів у війни. Тому треба максимально використати для того, щоб посилити і військову спроможність наших солдат, і запропонувати такі модальності мирного врегулювання, від яких Росія або не зможе відмовитись, або якщо відмовиться, вона себе остаточно поставить за рамки закону, права і так далі.